Чужинці про Україну. Ланселот Ловтон, англійський науковець та громадський діяч, 1939 рік. Щойно Москва закріпила владу над Україною, вона змінила свою назву з Московії на Росію. Знову виглядало, що український народ мав бути стертий з лиця землі. Аби зберегти себе фізично, його вищі класи мусили робити те, що від них вимагалося, тобто піддатися змосковщенню і спольщенню. Але в народі поміж селянства український націоналізм продовжував жити. До того часу осередок культури був на півдні. Київ, ближчий до заходу, ніж Москва, плідно користувався латинськими джерелами. Фактично Московія була ученицею України і засвоїла від неї все, що тільки змогла. Але від моменту анексії України і зміни своєї назви на Росія, вона навмисне намагалася відсунути Україну на задній план і гальмувала її розвиток. Заборонено було вживання української мови у школах і в наукових та історичних працях. Робилося все можливе, аби не тільки витіснити і ліквідувати українську мову, але й знищити національну свідомість, яка саме в мові знаходить своє втілення. Україна використовувалась як колонія. Вона була багата на зерно і сировину, і Росія, занедбуючи власні ресурси, апетитно накинулась на південні.